До кінця року Україна отримає сучасні комплекси протиповітряної оборони від США та Німеччини і зможе збивати російські ракети, проти яких зараз українська система П П О безсила. Як нові системи протиповітряної оборони вплинуть на перебіг бойових дій і чи вдасться Україні повністю закрити своє небо, розбираємось у цьому відео. Ракетні удари росіян по греблі у Кривому Розі та українським ТЕЦ стануть іще одним аргументом для держав Заходу. Сучасне П П О Україні потрібно поставити якнайшвидше. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він переконаний, що це в інтересах країн-союзників.
Західні країни мають багато сучасних та ефективних систем П Р О П П О, але ракети не літають над Парижем, Римом та Берліном. Вони літають над українськими містами. Може, настав час захистити українську громадянську та критичну інфраструктуру? Чи чекатимемо масштабної техногенної катастрофи?
І передача сучасних систем П П О і справді незабаром розпочнеться. Першими, найімовірніше, їх нададуть Сполучені Штати Америки. Це будуть системи NASAMS. І прибудуть вони в Україну за кілька місяців. Про це заявив представник Міністерства оборони США генерал Патрік Райдер.
Сподіваємося, що дві батареї NASAMS будуть надіслані протягом наступних двох місяців. Ці системи П П О допоможуть Україні захиститися від небезпеки з повітря, у тому числі від літаків, безпілотників та крилатих ракет.
NASAMS – це новий засіб протиповітряної оборони. У США його використовують у тому числі і для захисту Білого дому. Навіть дві батареї NASAMS, які мають бути передані Україні, дадуть можливість закрити велику частину території країни, наприклад, весь Київ. Діє це П П О на відстані до сорока кілометрів і на висоті до двадцяти кілометрів. Озброєння це дуже високотехнологічне. Теоретично воно може збивати російські гіперзвукові та балістичні ракети, з якими українським протиповітряним силам зараз упоратись дуже важко.
Дозвукові ракети наше П П О збиває з ефективністю близько ста відсотків взагалі, а от балістичні чи надзвукові крилаті ракети нам збивати поки що нічим. І саме ще тому нам потрібні ці західні комплекси, тому що вони можуть збивати е, балістичні чи надзвукові крилаті ракети на відміну від комплексів радянського виробництва.
Система NASAMS була включена до останніх пакетів допомоги від США, тож цілком імовірно, що це П П О вже оплачене. І анонсовані американською стороною терміни постачання у два місяці абсолютно реальні.
Ці комплекси можуть вже бути в Україні через два місяці. Цілком ймовірно, що от з огляду на останні заяви Пентагону, ми можемо очікувати вже цією осінню, щонайменше до кінця осені, постачання фізичне і розгортання цих комплексів на території України для включення їх в загальну систему протиповітряної оборони.
Також сучасні системи П П О Україні надасть Німеччина. Це будуть комплекси IRIS-T. Перші дві мають надійти в Україну до кінця року, ще два – на початку наступного року. Про це заявила посол Німеччини Анка Фельдгузен. Технічні характеристики IRIS-T схожі на NASAMS, дальність дії до сорока кілометрів та висота до двадцяти кілометрів. Обидві системи мають короткий радіус дії, застосовують їх для захисту важливих об'єктів, але про закриття всієї території України не йдеться. Тієї кількості комплексів П П О IRIS-T та NASAMS, яку зараз обіцяють західні партнери, для цього недостатньо.
Ми розуміємо, що це не будуть десятки систем, тобто вони будуть одиничними, але кожна така одиниця, вона є підсиленням, знову ж таки, наші, нашої системи протиповітряної оборони.
Наразі українські фахівці навчаються працювати на системах П П О IRIS-T та NASAMS. Коли ці комплекси надійдуть в Україну, їх інтегрують у систему протиповітряної оборони, яка вже існує. І вона, навіть попри те, що складається з радянських зенітно-ракетних комплексів, все ж таки успішно збиває російські ракети.
Наші повітряні сили мають дійсно висококласних спеціалістів, і це ми бачимо по тому, як навіть власними силами ми збільшуємо відсоток збитих ракет. Така зброя, такі ракети, яким пишаються росіяни, а саме калібри, вони регулярно, регулярно збиваються нашими системами повітряної оборони. Отже, росіяни фактично розписуються в своєму безсиллі, замість того, щоб знищувати наші воєнні об'єкти, вони натомість б'ють по цивільних. Це саме тому, що в них бракує, от, власне кажучи, оцієї, оцієї спроможності.
Після того, як уже існуючу систему П П О посилять комплекси IRIS-T та NASAMS, кількість збитих ракет буде ще більшою і, можливо, згодом наближатиметься до ста відсотків. Про це говорять опитані новинами Донбасу експерти. Але зараз найбільшою загрозою для України залишаються російські ракети «Кинджал».
Перший удар росіяни по тій дамбі в Кривому Розі вони виконали гіперзвуковими ракетами «Кинджал». Це дуже швидкісні ракети. Їхня швидкість польоту від п'яти до дванадцяти тисяч кілометрів. У нас нема зенітних ракет, здатні, в принципі, угнатися за такими ракетами. «Кинджал» летить настільки швидко, що, ну, знаєте, це в буквальному сенсі ця ракета пролітає по об'єкту, І тільки но тоді у нас встигають оголосити повітряну тривогу.
Але все ж таки IRIS-T та NASAMS, ймовірно, зможуть перехоплювати і кинджали, хоча точно цього стверджувати поки що не можна. Усе покаже лише практика. Фактично обидві ці західні системи П П О проходитимуть в Україні тестування щодо здатності протистояти російським ракетам. І крім того, кинджалів у Росії залишається небагато. За даними Івана Киричевського, не більше ніж тридцять одиниць.
Ракет до комплексів «Іскандер» залишилось взагалі двісті штук. Їхні найбільш загрозливі ракети, вони на межі вичерпання.
Однак у Росії все ж таки залишається багато інших ракет, і удари ними, найімовірніше, продовжуватимуться до останнього дня війни. Для того, щоб повністю закрити небо над усією державою, потрібні комплекси середнього та далекого радіусу дії, такі як американський «Петріот», але найближчим часом Україна їх не отримає.
На жаль, це далека дійсно перспектива. Ми поки що офіційно мова не йде про ці системи, але я впевнений, що ми отримаємо в тому числі і ці ракетні системи, які є потужніші, далекобійніші, але все ж таки нам спочатку очевидно, що треба пройти перший етап, тобто отримати ось ці зенітно-ракетні комплекси малої та середньої дальності.
Проте навіть у питанні з отриманням американських систем П П О «Петріот» також є зрушення. Якщо раніше сама лише думка про надання їх Україні відкидалася керівництвом США, то зараз це питання вже обговорюється. Про це пише видання «Політіко» з посиланням на свої джерела в українському уряді, Пентагоні та оборонній промисловості США. Україна сподівається укласти довгострокові контракти на постачання систем П П О «Петріот», але вже не робить із цього приводу публічні заклики до США, а веде непублічні переговори. Нам дуже важливо знати вашу думку. Будь ласка, пишіть у коментарях, а якщо вам сподобалося це відео, поділіться ним із друзями.